В Івано-Франківській обласній раді засудили наміри частини польського сейму домогтися ухвалення постанови про визнання ОУН-УПА злочинними організаціями. Відповідну заяву обранці прийняли у вівторок. Щоправда, голосуванню з цього приводу передувала тривала полеміка, адже на досить різких висловлюваннях у документі наполягали свободівці.
Якщо в Польщі знаходяться такі політики, в лапках, які сьогодні ведуться на оці ігри Еф Ес Бе, то хай вони і залишаються своїми інтересами. А ми повинні, як представники, тим більше нашої області, яка була окупована в тисяча дев'ятсот двадцятому році польською стороною, яка була піддана репресіям на протязі двадцятих-тридцятих років, коли сотні, тисячі українців були знищені, вбиті, закатовані. Не ми йшли на польську територію і не ми окуповували поляків.
З таким тоном дипломатії депутати у сесійній залі не погодилися, адже, кажуть, свою позицію з даного приводу можна висловити стриманіше, однак не менш категорично.
Я не згідний з тим, що чим різкіші формулювання, тим воно мудріше. То не є так. Може бути достатньо категорична і тверда позиція, але висловлена у відповідній дипломатичній формі. Продовження чи ескалація взаємних претензій – це є шлях до, а, шлях до не тільки до погіршення стосунків, а це шлях, який шкодить майбутньому українського і польського народів.
Не забувати про налагоджені дружні стосунки із Польщею закликав і голова ОДА Михайло Вишиванюк. Губернатор каже, не варто сприймати так близько провокаційні наміри невеликої частини поляків.
Ніхто так не підтримує стремління України вступити в Європейський Союз, як уряд Польщі. І нас просто-напросто оце, що внесли в Сейм проектом, хочуть розсварити, що допустити крайне неможливо.
Тож після коригування тексту дану заяву в обласній раді підтримали одноголосно. У ній йдеться, затвердження документу у польському парламенті може нівелювати усі наміри на дружелюбні та рівноправні відносини між обома країнами, адже його текст не відповідає історичній правді. Своє рішення прикарпатські депутати вирішили надіслати надзвичайному та повноважному послу Республіки Польща в Україні.